Привіт! Пропоную невеличку практику, яку давайте назвемо «Ваша сила наміру». Оберіть, будь ласка, якусь практику, яка вам більш-менш подобається, досить швидко виходить. Зробити її треба буде 2 рази підряд. Обов'язково виміряти ваші вібрації, чи того предмету, з яким ви працюєте, наприклад, якщо це вода, чи там камінчик, чи ще щось. Тобто до і після. Отже, обираєте практику, з чим ви працюєте, і вимірюєте вібрації до і після, чи того предмету, чи себе. А що треба буде зробити? Зробити цю практику першого разу без особливого наміру. Тобто ви просто робите. Навіть якщо це читання молитви, чи мантри, магнітизація, чи ще щось, ви от просто як на автоматі, без особливої уваги робите і дивитесь на результат. А другий раз ви робите дуже-дуже усвідомлено, перебуваєте в цьому моменті тут і зараз, у такому стані прийняття, проведення енергій. І робите все дуже-дуже усвідомлено, тотально, тут і зараз, з такими словами, з такими намірами залізними. І дивитесь на результат. І порівняйте. Навіть якщо першого разу ви побачили, що вібрації все ж таки змінилися, наприклад, піднялися, так? Тобто спрацювала, наприклад, молитва, точніше егрегор, до якого вона підв'язана, та? Чи там мантра, чи священний звук, чи форма, та? Сакральний малюнок, наприклад, сакральної геометрії, чи там ще щось. Воно дійсно працює, бо воно під'єднано до певного егрегору. Але коли ви зробили ваш намір, ви цілеспрямовано направили ці енергії, які циркулюють через вас, що відбулося тоді? Наскільки змінилися вібрації? Наскільки змінилася, наприклад, температура, смак води, так, якщо це вода? Подивіться на силу свого наміру. І зрозумійте раз і назавжди, що без наміру нічого не працює. Які б там золоті енергії не були, які б сакральні форми не були, вони, можливо, і спрацюють, але не так, як з вашим наміром.
Розберіться з цим моментом. Особливо ця практика дуже цінна для тих, хто ще сумнівається, так? Ще шукає десь зовні, що це, наприклад, там Біблія працює, маятник працює, чи оця мантра працює, а от я тут просто так, ніхто і ніщо. Так це практика для вас. Зрозуміти якраз, що ви і є той інструмент, через який все циркулює і все працює. Що насправді нам достатньо дійсно бути у певному стані прийняття, так, енергії, інформації, нашою свідомістю, нашим менталом цю всю енергію, інформацію обробляти і направляти своєю силою волі, силою наміру, тими словами, побажаннями, благословіннями, тобто через наш канал ми її направляємо. Подивіться на різницю. І впевніться нарешті, що воно працює. Гарної вам практики! Напишіть, будь ласка, ваші відгуки, чи ви все ж таки це зробили? І що у вас вийшло? Яке порівняння? Якщо ви бачите, що, наприклад, ваша сила наміру працює не дуже, треба працювати над силою наміру. В перебуванні тут і зараз, в концентрації, формуванні вашого наміру. Якщо ви щось шукаєте, так, наприклад, що це практика на пошук, як ви формулюєте ваш пошук? Що ви відчуваєте, про що ви думаєте під час цього пошуку? Ви дійсно в цьому пошуці? У вас тільки ось одна мета, конкретна, що я шукаю, чи що я роблю, куди я направляю свою енергію, свою увагу. Чи так, шалтай-болтай. Тобто оці моменти, подивіться, чи вони у вас працюють на 100%. Якщо так, приємної практики далі. Якщо ні, то зосередьтеся на оцих моментах. Вам, звичайно, може допомогти молитва, медитація, йога, пранаяма, тобто дихальні вправи, так? Транс, танці, співи, малювання. Тобто там, де ви можете перебувати у моменті, тут і зараз, повністю, з повною концентрацією, з певним наміром, навіть готування їжі чи там садівництво, вишивання, тобто все може підійти. Головне, оберіть таку практику, яка вам подобається.
і яка допоможе вам бути тут і зараз. От і все. В цьому весь секрет. Не треба шукати якихось там позаземних практик. Треба використовувати те, що є тут і зараз, і актуальне для вас. Гарної практики!